Кубок Хмельницької області тому й започаткувала як відкриті змагання, аби більярдисти мали змогу спробувати власні сили у протистоянні з незнайомими суперниками. Цього року це спортсмени з Тернополя та Вінниці. Загалом турнір проходить уже не вперше, і щороку на запрошення обласної федерації у Хмельницький приїжджають найсильніші представники інших регіонів.
Я думаю, що тут е, якраз зібрались майстри, які дійсно можуть показати чудову е, гру, е, трошки е, підкачати м'язи перед майбутніми змаганнями, які вже календар всеукраїнський розпочне.
Олег Орлянський уже двадцять років грає у більярд. Зараз він кандидат у майстри спорту. Кам'янчанин каже, що якщо раніше це було просто хобі, то зараз вир змагань захоплює настільки, що хочеться лише перемагати. Але усім, хто не має такої жаги до тріумфу, радить грати у більярд навіть у якості ранкової фіззарядки.
Ті, хто лінується зранку робити її, то можна її на більярдному столі воплотить в реальность.
А ще Олега радує те, що багато юних більярдистів є учасниками цього та й інших турнірів, які проводить федерація. Одним з таких є й Дмитро Олійник. Хлопець сам родом з Дунаєвець, проте виступає за обласний центр.
На даний момент це хобі, тому що зараз е,
На кубку Дмитро здобув почесне друге місце.
Це е, хобі. На даний момент це хобі, тому що зараз е, думаю поступати, закінчу одинадцятий клас і далі думаю більярд тільки як хобі буде.
Что сейчас очень набирает темп молодежь, очень перспективные молодые люди у нас в области, и на них ставят не маленькие ставки.
А от тріумфував на Кубку Хмельницької області спортсмен з обласного центру Олександр Ярмолюк. Третє та четверте місця розіграли між собою Артур Кравченко з Вінниці та Віктор Урбан з Хмельницького відповідно. Після цього турніру обласна федерація спортивного більярду відпочивати не буде. Уже десятого липня наше місто прийматиме чемпіонат України серед юніорів. Попри проблеми з приміщенням, яке раніше належало федерації, але через примхи власника зараз там усе опломбовано, функціонери знайшли вихід із ситуації і вирішили провести змагання у двох комплексах. Чемпіонат пройде без зміщення у графіку, тому ще одні вихідні будуть багаті на змагання найвищого гатунку.